Усім привіт! Дуже рада вас вітати на моєму каналі. Як завжди, я Даша, я розповідаю про парфумерію у своїх відео. І сьогодні у мене міні-звіт про те, які я парфуми недавно тестувала і розношувала на собі. Якщо цікаво, лишайтеся на моєму каналі, дивіться відео, ставте вподобайку, коментуйте і підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. І от, знаєте, буває, от що ну, не йдуть із знайомства із новими ароматами. От, ну, начебто немає якихось особливих очікувань від них, просто хочеш познайомитись, а отримуєш прям зовсім не твоє. Е, і я от брала Carner Barcelona Megalium недавно. Е, аромат про корицю начебто мав бути, отримала якісь ліки. І знайомилася з брендом James Heeley. Він справив гарне враження на мене, ну, по кількох ароматах, а взяла Vetiver Veritas. Я розуміла, що ветивер не дуже моя нота, але там прям отримала якийсь мікс димного мастила і гірких ліків, таких, що аж, ну, геть неприємно стало. Ось, і, ну, от, просто не мої якісь аромати, не мій час, щось не складається з тим, що я е, тестую. Але е, водночас буває, е, що аромат, ну, просто геть не зайшов, не сподобався, а буває, що аромат не твого напрямку, але разом з тим е, знайомство приємне, тому що можна оцінити красу композиції, е, гарний аромат. Тут він справді гарний, просто, ну, ти б таке не носила. В мене якраз таке сталося із Puredistance Warszawa. Я знаю із бренду лише Enotus. Бренд, в принципі, є у нас в Україні в Жані. Ну, сподіваюсь, що я колись познайомлюся з іншими ароматами цього бренду. А тим часом я знайшла собі на затест невеличку пробірочку із Варшавою. І це був аромат, який я от прям першочергово хотіла познайомитися про квіти. І я отримала гарний аромат, але він зовсім повз мене. Загалом композиція для мене трошечки в ретро настрій іде. Це, це щільна зелень, це гарні такі квіти, квітковий, ледь солодкий пилок. Ця композиція має в собі і вологу, і повітря, тобто вона, ну, така от повітряна, об'ємна, і на шкірі дуже гарна волога землистість проступає там в базі. Це дуже гарно, але от ці квіти прям для мене досить ретро, і мені важко на собі носити. От вони досить щільні, гучні, їх досить добре чути. Чоловік прям теж на хорошій відстані від мене відчув цей аромат. Він сказав, що це теж не його напрямок, не те, що він любить з мене відчувати.
Ось, добре, що з хати не вигнали, <laughs> коли я влаштувала на ніч такі затести у нас в кімнаті. Ось, але аромат дуже гарний, дуже об'ємно звучить, дуже дорого, от справді звучить це, можна про нього сказати, що такий дорогий аромат. Але, але, на жаль, я б от на собі таке не носила, не мій напрямок, але дуже гарна композиція і ну, от, справді варта знайомства. Я не, не шкодую, що от я цю пробірочку от отримала і розносила на собі. А з інших квітів, які мені зайшли настільки, що мені прям декілька днів хотілося обливатися ними, це з бутікової колекції Lancôme Grand Cruise Jasmin D'eau. І обливатися ним можна в прямому сенсі, часто оновлювати цей аромат, тому що на мені він виявився якийсь геть нестійкий, але гарний. Це дуже чистий, дуже свіжий, освіжаючий жасмин. От він починається якимись такими цитрусово-жасминовими бризками, він переходить в такий жасмин і ледь-ледь такий чайок, легкий відтінок чайності, без надмірної гіркоти, от така просто приємна тонізуюча зелень. Він дуже бадьорить, він дуже приємний, налаштовує на позитивний лад, трошки чистих мускусів, немає якоїсь там надмірності, немає неприємних ноток, запісяності, як на деякі жасмини кажуть. Ні, мені здається, що цей жасмин сподобається от прям максимально широкому колу з тих, хто, в принципі, хоче от спробувати жасмин і якісь білі квіти, от такі чайно-жасминові аромати. Це дуже класно, дуже гарно, такі вологі кущі жасмину омиті дощем, і начебто ти теж трошечки якийсь м, тонізуючий холодний е, зелений чай п'єш і відчуваєш його аромати, і аромат жасмину. Е, в основному це квіти, оцей такий штрих чайний ледь-ледь ну, додає теж пухнастості, зелені, грайливості цьому аромату. Жасминовий чай, до речі, прямо в піраміді прописаний у цього аромату. Ось, і е, цікаво, бо от прям жасминовий чай, мені здається, я ще не зустрічала в піраміді. Ось, і от, бачите, досить часто якісь чаї чорні, білі, зелені е, показують в пірамідах ароматів. А буває, що навпаки, от якщо брати якийсь там е, напій, ну, особливо каву, то в кави піраміда, особливо якісь спешалті, е, то там прям можна позаздрити цій піраміді, і вона варта якихось парфумів. Навіть от якщо взяти, наприклад, що в Одній каві от є карамель, фундук, кориця, зразу можна згадати, що ось Jo Malone робить лімітку цього Різдва, Jo Malone Ginger Biscuit Cologne двадцять третього року. Я, на жаль, не знайома з цією ліміткою, не знаю, як вона пахне. Якщо ви знаєте, напишіть мені коментар, розкажіть про неї. Мені, ну, не було де затестувати, і потім якось уже не було не до того, я не, не дуже люблю імбирні пряники в ароматах. Ось, але, от, будь ласка, кава і парфум, така собі відповідність, пара. Або навіть якщо взяти, що в каві є абрикос, журавлина і черешня, такі фруктові нотки в каві, то навіть існує якийсь парфум, парфуми Happy Holic від японського бренду, який я ніколи в очі не бачила і не знала, але от Aroma Guide разом з фрагрантикою знайшли мені такий аромат. А щоб доповнити оці пари кава і парфум, я якраз покажу е, дві кави від бренду двадцять п'ять Coffee Roasters. Це український бренд родом з Харкова. Вони мені присилали на затест декілька видів своєї кави. Фаворитом в мене стала оця Папуа Нова Гвінея, в якої в аромат і смак заявлено черешню, абрикос, ягоди, журавлину, якраз що схоже на отой аромат японського бренду, а на Jo Malone Ginger Biscuit Cologne за нотками виявилася схожа Tafler Columbia Decaf, і тут аромат запеченого яблука з корицею, шоколад і фундук. А смак яблуко, шоколад, карамель і фундук. Ось якраз мені сподобалась Папуа Нова Гвінея. В неї такий приємний, насичений смак із кислинкою, досить гарно і окремо, і з молоком готувати було. І ось цей бренд, як я вже сказала, двадцять п'ять Coffee Roasters, вони родом з Харкова, вони відправляють по всій Україні, вони навіть доставляють в деякі е, країни Європи, такі як Польщу, Румунію, Естонію. В них є е, наліпки для кави, яку ви замовляєте комусь на подарунок. Там можна в них на сайті е, обрати потрібну етикетку до цієї кави. І бренд двадцять п'ять Coffee Roasters робить невеличку приємність моїм підписникам і дарує ПРОМОКОД dariafazu на знижку двадцять відсотків на всю зернову каву, окрім дріпів, наборів. І діятиме цей ПРОМОКОД протягом місяця з моменту виходу мого відео. Всі контакти, сайт, YouTube, Instagram, двадцять п'ять Coffee Roasters я лишу в закріпленому коментарі і в інфобоксі під цим відео. Заходьте, дивіться, в них є і чай, і кава, і до кави, і, можливо, це вам буде корисним.
А далі, згадавши Jo Malone Ginger Biscuit Cologne, я отримала на розпив новинку, яка заявлена на фразі як схожа на Ginger Biscuit. І це Ginger Beer Cologne. В Jo Malone вийшла лінійка класних літніх ліміток, там про черімою, про юзу і про третя про гібіскус жовтий. Ось, а це окрема ліміточка, новинка про Ginger Beer Cologne. Мені стало цікаво, що ж це за такий аромат у Jo Malone вийшов. І, і мені, якщо чесно, це дуже легкий аромат з імбирною кислинкою. Тут імбир виразний, відчутний. Я не можу сказати, що я чую алкоголь, я чую пиво. Ем, ну от, імбир, кислинка в ньому є. І потихеньку цей колонь в базі запудрюється, що мені теж не зайшло. Він не солодкий, він отакий свіженький, в принципі, мабуть, він універсальний буде по сезонності, можна і буде і взимку, і демісезон, і влітку, але якийсь такий не мій напрямок, і от мені хотілося чогось цікавішого, а це просто лаконічно, ну, в принципі, в стилі Jo Malone. Лаконічно, ем, приємно, природньо, не напряжно. Е, якось так, але я таке зазвичай не дуже часто ношу. Ось, і е, згадавши про Heeley на початку, хочу вам показати, який я е, набір пробників замовила на офіційному сайті Heeley крапка ком. Е, і дуже класно, що тут чотири пробнички ідуть в таких маленьких коробочках з такого гарного паперу, тактильно приємного. І я замовила шість пробничків, але розповім вам про те, що мені сподобалося. Я не могла пройти повз інжирний аромат Athenian. І це для мене, це перевидання, я так розумію, Figuier. Колись був такий аромат у Heeley, тепер він як афінянин, Athenian. В мене, до речі, <laughs> одруківка є на семплі, написано Атеніан через I, а має бути І. Ну, нічого, який є. Ось, і для мене цей афінянин від James Heeley, це для мене просто кокосовіший філосікус в туалетній воді. Це приємно, це гарно. Кокосу тут немає по піраміді, але от в мене таке враження цієї лактонності, молочності є в сторону кокосу.
І тут є наче така зелена динька. І в базі з розкриттям вона потрошку стиглішає, інжир нікуди не зникає. Це, ну, приємний інжирний аромат на літо, але все ж це не дуже, не дуже новеньке. Дуже приємно, дуже гарно. А ще чому мені, е, мене зацікавив цей бренд, тому що от в них є дуже класні набори по п'ятнадцять мілілітрів зі спреями, і виглядають вони прям як маленькі флакончики. Єдиний мінус, що це на сайті в них або окремо екстракти, або окремо парфумовані води можна набрати в такий набір. Тобто ще потрібно якось заморочитися з тим, щоб набрати собі, обрати такий набір із трьох мінімум ароматів по п'ятнадцять мілілітрів, але гарна опція, гарні флакошики і аромати дуже цікаві. В них про кокос є Coccobello, але це прям якийсь деревний кокос і мені не дуже зайшов. А в них ще був ось, ага, в мене він тут, Жасмін Од. Це перевидання Bubblegum Chic, як я розумію, і, і Bubblegum тут на старті є така оця рожева яскрава жуйка. А загалом це е, солодкий жасмин. Він мені нагадує Port Royal, але цей жасмин ем, з такою ледь фруктовою туберозою, жуйковою. І в ньому є такий якийсь тваринний, тваринна нотка, вона позначена в піраміді як мускуси, ну, тобто це якісь такі тваринні мускуси не в сторону чистоти, а в сторону тваринності. Це досить, досить гучно, досить симпатично, я думаю, воно і в спеку буде гарно розкриватись. І хто любить Port Royal, отакий ванільний солодкий жасмин, мені здається, і щільні аромати гучні. Мені здається, що це буде ваша зупинка. Ось, і е, про Heeley ще на весну можна ще трошки встигнути поносити ладани. І в Heeley це кардинал і Eau Sacrée. І якщо кардинал, кардинал це прям такий ладан з деревом, це от прям ти сидиш на теплій лавці, в теплій якійсь церкві, де м, запахи ладану в повітрі, і тобі так тепло, приємно, ем, такий деревний ладан теплий, кардинал, то Eau Sacrée – це інший ладан, він м, щільний такий, насичений. Тут є і миро, такі смоли, і відчутна кислинка. Мені цей уже йде в настрій з епіком від Amouage, можливо, так я можу порівняти. І оце такий прям ладан, ладанний дим, миро і такий холодний камінь. Тут уже нема теплого дерева, тут тільки холодний камінь. І від чогось кислинка така трошки Спецієва іде, і це теж гарно, і я от не знаю, поки що мені подобається Eau Sacree, вода священна, мені подобається набагато більше, ніж кардинал. Ну, можливо, я ще за можливості розношу, тому от, щоб завершувати чимось приємним, а не тими ароматами, які мені не зайшли і розчарували, то я закінчила своїми приємними відкриттями від Джеймса Хілі. Ось, і сподіваюся, що вам теж буде корисно, можливо, ви десь помітите, побачите цей бренд, тож, знову ж таки, не проходьте повз, можливо, він навіть у нас колись з'явиться, все ж постійно змінюється у нас на ринку. Будемо сподіватися, що він десь буде представлений. А на цьому в мене сьогодні все. Ароматів сьогодні було не дуже багато. Дякую, що провели зі мною час. Пишіть свої коментарі, ставте, нагадую, вподобайки, підписуйтесь на канал. Бережіть себе і до наступних відео. Бувайте!